Невеличкі будиночки наприкінці вулиці Богдана Хмельницького. Поруч вулиця Рильського. Жителів цих домівок об'єднує одна проблема – негаразди з керівництвом приватного ЖЕУ. Відмостка біля будівлі відсутня уже давно, тому вода під час зливи просочується до підвалу. Та це лише початок.
Ничего не делается. Мы живем с семидесятого года. За время это ничего абсолютно.
Люди нарікають на те, що керівництво приватного підприємства «Домкомфортсервіс» не хоче йти їм назустріч. Мешканці прагнуть діалогу з директором, а натомість самі відписки та постійна відсутність на місці.
Ее нет, и грубят, и не знают, когда будет. Крыша течет, она вообще не принимает. Вот и там говорят, а откуда мы знаем, когда она будет, когда она будет принимать.
Співробітники телекомпанії намагались додзвонитись до приватного жилсервісу, домовитись про зустріч, спитати про проблеми людей. Проте у трубці лише довгі гудки або зайнято. А тим часом покрівля у досить старих будиночках стає дедалі гіршою. У деяких місцях навіть неозброєним оком видніються дірки. Жителі кажуть, що навіть згодні наперед заплатити квартирну плату, а якщо виникне потреба, зберуть іще трохи, аби тільки робітники цього приватного ЖЕУ зробили усе. Писали навіть на управління житлово-комунального господарства. Там звернулися знову ж таки до директору Домкомфортсервісу. Жильці обурені. Директорка відповіла, що нібито люди відмовилися від пайової участі у ремонті будівель.
И когда мы к ней пошли, мы ей и письмо написали, и в устной форме с ней разговаривали. Она дает, значит, такой ответ, что мы не хотим, что мы не хотим ничего делать.
Балкони от-от впадуть. Розбита дорога біля під'їздів, на якій вже деякі люди неодноразово падали. Плями на стелі у квартирах, злощасний дах. І на все треба потроху збирати гроші та думати, хто зможе виконати таку роботу.
Мы пойдем к депутатам, мы пойдем к людям, м, кто нам поможет, потому что у меня на, на этаже живет, значит, мать-одиночка.
Господи, здесь все живем уже по, больше по пятьдесят лет.
Бабушку, которую убили, погиб с- внук единственный в армии. Я с кого должна прийти деньги брать? С бабушки взять, с, с матери-одиночки, чтобы сделать отмостку, потому что топится, топится дом.
Створення товариства співвласників багатоквартирних будинків поки що насторожує мешканців. Проте відносини з ЖЕУ змушують задуматися про таке. Щоб наступна злива або снігопад узимку не призвели до остаточної руйнації житла.